Вітаємо вас, глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. У сьогоднішньому випуску новин ми розкажемо вам найцікавіші події цього тижня. двадцять четвертого січня на Золочівщині попрощалися із бійцем АТО Русланом Москвяком.
Премудрість прості, вислухаймо Євангелія. Мир всім. Така вже є дійсність, що ворог жорстокий і не дає другий раз можливості похоронити належним чином людину, яка віддала життя за народ, за рідну землю свого краю. І ми сьогодні прийшли провести, віддати йому останню подяку молитовну.
Сьогодні ми так чисельно зійшлися, щоби засвідчити свою велику свідомість українців і прийти попрощати, відпровадити до місця вічного спокою блаженної пам'яті Руслана, героя в прямому розумінні того слова, який сьогодні відходить від нас і своїм життям показав приклад любові свого народу і своєї держави.
Як інформує прес-центр штабу АТО, станом на ранок двадцять четвертого січня дві тисячі шістнадцятого року в зоні проведення АТО проросійські бандити продовжують обстріли, незважаючи на домовленості щодо перемир'я. Загалом протягом минулої доби окупанти тридцять вісім разів обстрілювали опорні пункти сил АТО.
Переважна більшість порушень режиму тиші відбулась на Донецькому напрямку. На Світлодарській дузі противник вів вогонь з гранатометів по нашим укріпленням неподалік Майорська та Зайцевого. В районі Донецького аеропорту наші позиції в Пісках та Опитному бойовики обстрілювали з різних типів гранатометів та стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку з великокаліберного кулемета був обстріляний український опорний пункт в селище Широкіна, а по нашим позиціям неподалік Старогнатівки ворог вів вогонь зі сто двадцятиміліметрового міномету.
У неділю, сімнадцятого січня, на сцені районного народного дому імені Ігоря Білозіра різдвяною програмою виступив заслужений прикарпатський ансамбль пісні та танцю України «Верховина».
А там чужа дівчинонька гриби продавала, то я її попросив, вона торгувала. Дякую ти, дівчинонько, та й за тую ласку, зато я ти принесу вечором запаску.
У Львові правоохоронці затримали лікаря-хабарника. За надання довідки завідувач відділенням вимагав від хворого п'ять тисяч гривень. Працівники Управління захисту економіки Національної поліції України та ес бе у у Львівській області затримали завідувача в службовому кабінеті під час отримання ним винагороди. До правоохоронців звернувся львів'янин та повідомив, що в лікарні після проведеної йому операції повинні видати медичну довідку. Проте завідувач хірургічним відділенням за надання пацієнту виписки із позначкою про обмеження фізичних навантажень вимагає у нього п'ять тисяч гривень. вісімнадцятого січня в службовому кабінеті працівники Управління захисту економіки Національної поліції України та, та ес бе у затримали лікаря в момент одержання ним неправомірної вигоди. Слідчим управлінням відкрито кримінальне провадження за статтею триста шістдесят восьмою, що гласить прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Про це інформує Департамент захисту економіки Національної поліції України. дев'ятнадцятого січня на Водохреща в Золочеві святили воду та купалися у Крижаному озері.
Водохреща є третім найбільшим святом, що завершує цикл різдвяних свят. Вважається, що вода у цей день набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року. В народі посвячену воду на Водохреща вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Свячену воду дають пити тяжкохворим, освячують храми, домівки.
Також сміливці купалися у річці Західний Буг.
Вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. На камені вибивала, на калині розвішала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Де взялися анголята, взяли ризи на крилята, Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Виставили на продаж ратушу дев'ятнадцятого століття у Поморянах. На сайті оголошень розмістили повідомлення про продаж будівлі з більш ніж столітньою історією в селищі Поморяни Золочівського району. За ратушу хочуть п'ятнадцять тисяч доларів, правда, покупця ще не знайшли. Проте мешканці Поморян в соцмережі пишуть, що буде відкритий банківський рахунок від сільради, де кожен бажаючий зможе долучитися до реставрування ратуші і повернення її колишнього блиску. Планують силами громади повернути ратуші її історичне призначення і перенести туди селищну раду. двадцять першого січня у Золочівську центральну районну лікарню та у Золочівський районний відділ освіти завітав наш земляк, що проживає у Франції, меценат Стефан Якубовський. Стефан Якубовський народився у селі Трудова, що на Золочівщині.
Нагадаємо, що саме пан Стефан із дружиною у співпраці із отцем Михайлом Сукмановським, Петром Серкісом через Карітас та благодійний фонд «Милосердний самарянин» у грудні передали у лікарню ліжка, милиці та інше обладнання.
І як я з першого липня прийшла на посаду начмеда, в мене була мрія, щоб в нас в реанімаційному відділенні, ми маємо шість ліжок, щоб в нас в реанімації були всі шість ліжок трансформери, щоб якраз, власне, в реанімації, і я отцю Михайлу казала: отче, шість ліжок, я вас прошу, в реанімацію.
В першу чергу, в першу чергу реанімацію, так.
Так, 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 так.
І я отак мені на Новий рік, на Різдво, так само моя мрія здійснилася, що в реанімації я вже себе теж вільно чую, що є де гарно положити хворих.
Власне, з тих двадцять ліжок на Золочівську лікарню ще є чотири недоукомплектованих ліжка, але вісім пан Петро забрав в Винниківський госпіталь.
Тованих, так.
Не дивлюся, де вони пишуть, кому вони. Я знаю, що е, як ми висилаємо, ми висилаємо, е, то тоді вже ті, що приймають, вони вже, я маю довір'я, бо як людина, е, вона не довіряє, то вона не може нічого зробити.
Волонтери Золочівської самооборони під супроводом Ігора Салабая виготовили бандерівські тушонки із кабана. Тушонки разом із продуктами, що зібрали люди, уже повезли на схід. Понад дев'ять мільйонів гривень військового збору надійшло до бюджету від платників податків Золочівського та Перемишлянського районів. Нагадуємо, що військовий збір утримується за ставкою півтора процента з суми доходу, що є об'єктом оподаткування, відповідно до статті сто шістдесят третьої Податкового кодексу України, нарахованого, виплаченого, наданого на користь платника податку протягом звітного податкового періоду, без будь-яких відрахувань.
У Золочеві на багатоповерхівці зловмисники пошкодили антени та освітлення у під'їздах.
Як повідомили Золочів крапка нет мешканці будинку, дев'ятнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року приблизно о двадцять третій годині в місті Золочеві на вулиці Польна, двадцять вісім на даху багатоповерхівки було пошкоджено невідомими особами телевізійні антени, зокрема шість-сім сателітарок та інтернет-антену. Також в під'їздах побиті плафони і лампочки, які освітлювали поверхи. Невідомі особи, які знаходилися в нетверезому стані, були впіймані мешканцями будинку. Було викликано працівників поліції, порушників доставили в районне відділення міста Золочева. Люди мають надію, що з допомогою правоохоронців завдані збитки будуть відшкодовані.
двадцять другого січня у районному домі імені Ігора Білозіра відбулися заходи з нагоди Дня Соборності України. У заходах взяв участь голова Золочівської райдержадміністрації Володимир Недзельський, який привітав громаду із Днем Соборності. Відбулося покладання вінків до пам'ятних місць борців за волю України. На сцені Народного дому виступили народні колективи Золочівського району.
Виголошення соборницької ідеї стало могутнім виявом творчої енергії нації та прагнення до етнічної і територіальної єдності. Ті вікопомні історичні події сформували підґрунтя для відродження незалежної соборної демократичної України та утвердження національної ідеї. Ми згадуємо десятки тисяч патріотів, які стали інтелектуальним, духовним і військовим проводом нашого народу. Сьогодні перед Україною постали небезпечні загрози, триває неоголошена війна на сході України. Я закликаю всіх об'єднатися навколо національних цінностей, навколо української державності.
У Золочеві водій ВАЗівки на швидкості в'їхав у бордюр. Автопригода трапилася двадцять першого січня близько двадцяти другої години вечора, що на вулиці Львівській. За попередньою інформацією, водій легковика ВАЗ, тридцятивосьмирічний місцевий мешканець, не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку, виїхав на зустрічну смугу та влетів у бордюр. У результаті Д Т П водій ВАЗівки отримав поранення. На Золочівщині внаслідок пожежі загинула людина.
сімнадцятого січня о дев'ятій годині чотирнадцять хвилин до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку у селі Гологори Золочівського району. На момент прибуття рятувальників до місця виклику вогонь повністю охопив будинок. Під час пожежі у помешканні перебував власник тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Чоловік, ймовірно, палив цигарки у ліжку, що спричинило займання. Токсичні продукти горіння, ймовірно, спричинили смертельне отруєння чоловіка. Вашої допомоги потребує Андрій Заремба, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Як розповіла мама Андрія, його сильно побили у грудні дві тисячі п'ятнадцятого. двадцять четвертого грудня Андрію було проведено операцію. На даний час Андрій знаходиться у реанімаційному відділенні комунальної міської клінічної лікарні міста Львова. Діагноз Андрія Заремби – закрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку, гостра субдуральна гематома. Лікування несе великі витрати, що є непосильним для рідних, тому звертаються до вас про допомогу. Зима радує нас гарним снігом та морозами. Днями у Золочеві на масиві Заріччя люди самоорганізувалися і зробили каток для гри в хокей. Поки мороз тримає, тут на водоймі мають можливість погасати за шайбою як дорослі, так і малі. І до подій, що відбудуться. На двадцять восьме січня дві тисячі шістнадцятого року о одинадцятій годині скликають другу сесію Золочівської районної ради. У суботу, шостого лютого о чотирнадцятій тридцять у Золочів приїде один із найкращих театрів України – Театр Неба із дитячою виставою «Кристал пригод». сьомого лютого дві тисячі шістнадцятого року о сімнадцятій годині у Народному домі міста Золочів виступить народне камеді-шоу «Дві години сміхотерапії» від гурту «Лісапетний батальйон» та Наталії Фаліон. Квитки на концерт та виставу можна придбати в магазині «Квест», що в місті Золочів на вулиці Репіна, один та у Народному домі. Окремий ремонтно-відновлювальний полк запрошує на військову службу за контрактом громадян призовного віку. За інформацією звертатись у військову частину В Ч тридцять дев'ять сорок вісім за адресою місто Золочів, вулиця Січових Стрільців, тридцять шість.
Вік для прийняття кандидатів на військову службу за контрактом на посади рядового, сержантського та старшинського складу становить від вісімнадцяти до сорока років. Основними вимогами під час відбору та прийняття на військову службу за контрактом є стан здоров'я та придатність до військової служби за медичними показниками та показниками профвідбору, фізична підготовленість та психологічна стійкість кандидата на військову службу, загальноосвітній рівень знань, мотивація до військової служби, рівень сформованості ідейних цінностей, моральних та професійних якостей.
Грошове забезпечення військовослужбовця залежить від займаної посади, військового звання, кваліфікації, терміну проходження військової служби. На сьогоднішній час грошове забезпечення осіб рядового, сержантського та старшинського складу становить від шести до восьми тисяч гривень.
Більш детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. До нових зустрічей! Будьте здорові!